Лото забава.
Запам'ятайте, запам'ятайте цей ранок. Саме сьогодні і саме ви можете стати мільйонером. Вітаємо! Це державна грошова лотерея "Лото-Забава".
Лото забава.
Це, шановні, саме та лотерея, яка подарувала Україні, увага, 260 мільйонерів. І останній з них народився минулого тиражу. Але зараз ми з вами зустрічаємо переможця, мільйонера, останнього мільйонера 2016 року. Зустрічайте, пан Володимир з донькою Яною із Черкас. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Доброго ранку, красиві люди і багаті люди.
Та дуже раді вітати вас у нашій студії.
Ну, розказуйте.
Та й що там довго говорити?
А давайте одразу вручаємо чек.
Одразу вручаємо вам чек на 1 мільйон гривень.
Тримайте.
Але все ж таки поговорити хотілося б з вами. Скажіть, будь ласка, як давно граєте?
Ну, я з перших тиражів граю. Не скажу точно з якого, ну, з перших тиражів.
Перше, самі граєте чи донька допомагає?
Да. Обов'язково.
Пане Володимир, у вас така красива донька, не страшно, що вона тепер така ще й багата?
Обов'язково.
Що будете з цим багатством робити?
Ні, це навпаки, ну як?
Просто мені страшно навіть уявити.
Ну,
Одне
Придане!
да,
Це
іншому не
придане, да.
придане!
заважає, правда? Ви вже вирішили, що ви будете робити з цими грошима?
Да. Я думаю, бізнес якийсь відкрить.
Ух ти, логічно. Дуже ми будемо раді.
Будемо піднімати український бізнес.
Да.
Яно, мені дуже цікаво з вами поговорити.
Правильно.
Як ви почуваєтеся мільйонеркою?
Ну, в принципі, його ще, так би сказати, немає, але то есть відчуття є.
<laughs>
І вчорашній день просто був незабутнім. І сьогоднішній теж.
А, так у вас ще є сьогоднішній день.
Да.
А ви вже знаєте, що вас сьогодні чекає?
Ну, знаємо, але сказали, що ще будуть деякі сюрпризи.
<laughs> Клас. Ну, уявляєте, окрім мільйона, може, да.
Ну що ж, передавайте вітання своїм рідним і близьким.
Да, я хочу передати вітання своїй коханій дружині, яку я дуже люблю, батькам, друзям, колегам, ну і всім, хто мене знає.
Яночка.
Ну, передаю привіт насамперед мамі, рідним, близьким, всім, хто мене знає, друзям. Ну, всім привіт.
Ну що ж,
Ну, ми приєднуємося до цих привітань. Яна, ви просто надзвичайно красива дівчина. Дай Боже вам щастя і багатства, і щоб воно з вами було все ваше життя. І ми вас вітаємо з вашим виграшем, а це 1 мільйон гривень.
1 мільйон гривень.
Ну що, шановні, ви все бачили на власні очі, і все виявляється дуже просто. Один білеток може зробити вас справжнім мільйонером і перевернути ваше життя кардинально.
Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Наша грандіозна новорічна акція «5 авто від твого лото» закінчилася. 5 позашляховиків роз'їхалися у різні куточки України. Але, я повторюю це, але щонеділі у вас є шанс виграти автомобіль у полюванні за грошима. Подивіться на цього красеня, який в еквіваленті вартістю 400 тисяч гривень чекає на вас, ну, буквально за якихось декілька 10 хвилин.
10 хвилин. <laughs> Так, це зовсім недовго, але ще в нашому арсеналі призів є не тільки автомобілі, а ще й побутова техніка, яка стане вам у пригоді не тільки на свята.
Може й так, але для мене забава – це завжди <laughs> свято.
Вірю.
Да, і я святково відкриваю розіграш 911-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
За ходом розіграшу стежить тиражна комісія. Це представники Міністерства молоді та спорту та представники громадськості.
Розпочнемо ми не з автомобіля, хоча колесо нам тут теж <laughs> і обов'язково допоможе.
Допоможе.
Щасливий номер.
А ми зустрічаємо пана Віталія з Переяслава Хмельницького. Доброго ранку, пане Віталію. Ми дуже раді вас бачити тут.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Пане Віталію, розкажіть, як давно граєте?
Років 5.
Років 5. Розкажіть, як виграли цього разу, відчували, як чекали.
Я граю кожну неділю. Я вже був в студії, грав.
Вже були в студії?
Да, на жовтому секторі сидів.
Був тоді призовий цей сектор чи ні, не
То ви просто
Ні, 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 я зачеркнув одну горизонталь.
був призовий? А, теж добре.
Тоже добре, да?
ви професійний гравець у нас уже.
Ну так, років 5.
І знаєте, що, як робити. Зараз ви це професійною рукою зробите легко.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Так. Але перед цим пропонуємо вам професійно передати вітання своїм рідним і близьким.
В першу чергу хочу передати вітання мамі, братам, особый привет дочери Екатерине, Мурманская область, город Снежногорск.
Боже мій, ваша донька так далеко.
И внучка Даша.
І внучка у вас є.
И внучка Даша. Сыну Руслану.
Ми приєднуємося до привітань. Нехай всі будуть щасливі, багаті, а ви зараз і ще більше станете
Крутіть колесо.
Так.
багатим. Давайте, зробіть це.
Круто.
Давайте.
І так нам завжди хочеться, щоб це була найбільша сума, але в будь-якому разі це буде сума не менше, ніж 5 тисяч. Так! Це найбільша сума! Я вас вітаю! Тримайте! Я вас вітаю! Ви раді!
Ой, я такий щасливий, сама велика сума.
А ми які раді! Ми дуже-дуже раді за вас, за всю вашу родину, за доньку, за онучку. Ну і що ж, приїжджайте ще.
Дай Боже правнуків дочекатися і вигравати для них ще, і ще, і ще, і ще.
Так. Обов'язково.
Ми вас поздравляємо, щойно ви виграли 50 тисяч гривень на щасливий номер.
Красота!
Ось бачите, як красиво, весело, з чудовим настроєм ми розіграли 50 тисяч гривень. І йдемо далі. Отож, якщо минулого тиражу розіграшу щасливий номер, ви не виграли жодного призу, але зареєструвалися на другий етап цього розіграшу. Бажаємо вам удачі і просимо, будь ласка, ввімкніть комп'ютер. І ось ви бачите телефони гравців, які підтвердили свою участь у другому етапі розіграшу щасливий номер. Зараз комп'ютер методом відбору серед зареєстрованих номерів обере один такий щасливий номер.
Я б сказала, випадкового відбору. І ось він, цей щасливий номер, його ігрова комбінація, власник цього номера уже наш переможець.
І зараз ми будемо з ним зв'язуватися, щоб його привітати і запитати, чи прийде він до нас у студію. Алло! Алло, прокидайтеся! На дворі вже новий 2017 рік. Свята пройшли, так що треба вже прокидатися.
Але сьогодні неділя, нехай люди посплять, вони все одно потім в газеті прочитають.
У будь-якому разі він наш переможець.
Чи в інтернеті подивляться.
І обов'язково, алло, наші співробітники до нього дозвоняться, якщо не зараз, то після програми. І те, що ми хотіли у нього запитати, запитають у нього вони.
Ну що ж,
Алло! На жаль, ні.
немає, на жаль, на зв'язку зараз немає, але це не відміняє удачі, яка вже схопила нашого переможця за кишеню, я б сказала, і обов'язково наш переможець уже має 5 тисяч гривень, але наші співробітники обов'язково дозвоняться до нього і запитаються, чи не приїде він до нас у гості, щоб крутити це колесо і мати можливість виграти аж до 50 тисяч гривень. А ми з вами дізнаємося про це наступної неділі. Ну що ж, поки що ми вітаємо нашого переможця щасливого номера. А я Готова визначити призовий сектор полювання за грошима. Для цього я прошу увімкнути великий лототрон, колір першої кульки, як завжди, визначає колір призового сектора. 5 кольорів секторів, 5 кольорів тут у нас, 5 кольорів кульок в нашому великому лототроні. І зараз 25 гравців дуже хвилюються, переживають, який же колір. Я вже його бачу, напевно, ви теж. Ну що ж, кулька номер 34 зеленого кольору. Я вітаю зелений сектор.
Я також вітаю п'ятеро красунь. Одні жінки, просто вже свято весни.
О, жіночий!
П'ятеро красунь зеленого сектору і з нетерпінням чекаю на знайомство. Тоже б з п'ятьма хотілося б красунями по ту сторону, да, екрану.
Ой, Анатолій.
Отож, телефонуйте, телефонні лінії відкриті. Зі стаціонарного телефону набирайте 0900 306 330.
І з мобільного телефону номер 330, як завжди.
Якщо ви маєте на сьогоднішній тираж лотерейний білетик «Лото-Забава», нехай цей лотерейний білетик стане для вас щасливим.
І не чекайте на щастя, творіть його самі. Ну що ж, маленька пауза, ми йдемо на рекламу.
Лото забава.